Молитва до свого святого покровителя. Святий, чиє ім'я я отримав на святому хрещенні, будь моїм опікуном і провідником до неба. Випроси мені світло і дар ради в сумнівах, силу і мужність у спокусах і негараздах, керуй моїми кроками, руки мої спрямовуй до добрих учинків, а серце і волю запалюй любов'ю до Бога і ближнього. Виблагай мені у Бога благодаті і дари, потрібні для того, щоб вести життя угодне Богові, щоб керований тобою я вірно служив йому і постійно зростав у чеснотах, а колись разом із тобою радувався в небі навіки. Амінь.